Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас з вами такий нестандартний формат огляду. Як ви бачите, світить сонце, а сонце свідчить про те, що у нас буде гарна генерація від сонячних панелей. Сьогодні у нас в наявності є 600 ватні панелі, вони двохсторонні, вартість у них сама найсолодша, це $100 за панель, і ви можете вже економити на своєму споживанні, генерувати сонячну енергію, підключати зелений тариф, активний споживач, все, про що ми вже з вами розмовляли, все, що ви вже розбирали з нами разом і вже розумієтесь на цьому. Хто не розуміється, тож можете звертатись до нас, ми вас всього навчимо, покажемо. У нас на YouTube-каналі є записи з наших семінарів, де буде вам зручно подивитися для себе, зрозуміти, що таке активний споживач та зелений тариф. Панелі завдовжки 2,5 метри, шириною 1,30 м. Тобто панель досить така немала, але генерація від неї буде досить велика. Вона двостороння, як я вже зазначив. В коментарях, я пам'ятаю, бачив, як хтось писав, що від двохсторонньої панелі нема ніякої користі, тому що вона стоїть тільки к сонцю, а низ сонце не бачить. Але є технологія, якщо ви будете класти білу гальку, там вона є спеціальна, покрашена все в біле, сонце від цієї гальки віддзеркалюється і промені йдуть на інший бік сонячної панелі. Тобто це свідчить про те, що подвоїться генерація від сонця. А також, якщо сонце вже, наприклад, не в своєму зениті і йде під іншим кутом, то галька може допомогти вам зробити більшу генерацію, покращити її. Тож, що основне ми зазначили? Фірма JA SOLAR, 600 Вт панель, розміри її 2,50 на 1,30 м. Двосторонній, можна використовувати як на даху, так і на наземній конструкції. Вартість $100. Якщо вас цікавить дана позиція, можете звертатись в нашу компанію, ми їх забронюємо саме під вас, доставимо та змонтуємо. І у вас буде енергія сонця, яка буде генеруватись у ваші акумулятори, у вашу мережу, і ви будете економити, і навіть може заробляти.
Також хочу зазначити, що у нас в наявності багато інших панелей. У нас є 565, 550, 620, вони скоро будуть ще не в наявності, але вже йдуть до нас.
В наявності у нас багато панелей різної потужності від різних виробників.
Тому можете звертатись до нашої компанії, у нас є що вам запропонувати.